Так гарно вон в ставку кувшинки, прикинь. Прям лілії квітнуть. Я в шоці. Нема нікого.
Уже 5 градусов, ё, так и мороз такой.
<laughs>
Так бы птичка уже замерзла твоя.
Да, Жоріко був би гаплик. Нема нікого в ефірі. Тут є такий магазин, там, по-моєму, є тут м'ясний майстер. А ну зараз, якщо побачимо, я зганяю в нього.
Що, мясо мало набрала, чи що?
Там дуже смачну печінкову ковбасу продають. У нас такої немає. Одна людина. Хто там є? Вроді там воно було, за цим. Привітики, привітики. Чи то я плутаю, блін. Ну десь ми таке проїжджали. Привітики, привітики. Холодно, капець. Де цей лізе, той їде. О, люди. 9 людей в ефірі. Хто там є? Доброго дня. <clears throat> Завтра не забути Богдана того набрати, що в Житомирі. Ні, ми ще не доїхали, нам ще їхати і їхати. Довго ж. Їдемо. Почався дощ, холодно. Привітики. Ви знов на нас попали. То ви за нами слідкуєте. Ой, кончені, кончені, лізуть кончені. Нормальні люди тут є, ну? Нормальні українські люди тут є? Чи одна кацапія оце навіжена?
Чи що, Сумської? Іди ж сраку свою витри. На перший раз на вас с утра слушаю. Дякую. Доброго дня, доброго дня. Хто там вітається, доброго дня. Слава Україні! Мабуть, є. То слава Богу, що є нормальні люди. Я з Германії. А, да, ви мені писали. Привітики, привітики. Привіт, привіт. Так, я селючка, а що? Живу в селі, а що? Не можна чи що? Привітики, привітики. А що, не можна жити в селі? Надо только в деревне. Привітики, привітики, Андрій. Надо только в деревне жити. Привіт з Павлограда. Привіт, Павлоград. Привітики. Ой, ну кончені, кончені. Навіжені. Ідіть нафіг звідси. Ні, Кривий Ріг, я мешкаю Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Україна. Нащо мені тоді Німеччина? У мене є своя держава, у мене є своя країна, яку я дуже люблю. Я Маріна, привіт. Привітики. Привітики, привітики, хто доєднується до ефіру. Де мій Валера Пітон? Щось нема. Привіт, привіт. Як стільки терпіння, молодець і улыбчива. Ну, а що робити? Ну що? Ну, Боже, на них не хватить ні здоров'я, ні сили, щоб ото на них дураків реагувати. Привіт, каже, від ухилянта з Кропивницького. Привітики! Кропивницький ухилянт. Привітики. Слава Україні, навіки слава Україні. Привітики, привітики. Все добре, їдемо в дорозі, їдемо в дорозі. Почався дощ, холодно дуже, але все добре. Слава Богу, все слава Богу. А як там ваші справи? О, Боже, ну де ж ви беретесь, навіжені, на мою голову, Боже мой. Ти хочеш до нашого ТЦК? Приїжджай. Я познайомлю тебе з хлопцями нашими. Чого ти? Як хочеш, то йди. Та не виписуєш тут в інтернеті. Приходиш, тебе сразу тут організують, то знаєш все як надо. Сосія, ви навчіться грамотно писати назву своєї країни. Сосія. Оно, опять Сосія. Сосія. Оно, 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 оно. Збочинці. Полізли збочинці. Це скільки? 12, пів дванадцятого дня. Попросипалися збочинці. О, чудя. Ех, блін, тіліпає, ніфіга не видно. Привітики, привітики.
Який селючий? Головне, щоб не деревенський. Головне, щоб не деревенський. А сільський мова, то самий смак. Тобі не зрозуміти. Припало, побачиш, що воно пропадає з'єднання в цьому. Воно хляпнулось там. Привітки, привітки. Ні, в мене чоловік за кермом. Воно. На, помахай, помахай. За кермом чоловік. Ви що? Якби я їхала за кермом, зараз фіг би я вела ефір. А так, думаю, трохи повеселюся, бо щось стало таке. Дощ на дворі, то трохи на сон клонить. То думаю, вийду в ефір, дурачків почитаю. Ну. Дурачків і нормальні люди тут заходять, слава Богу, є нормальні. Так, що-що? Да, даже мой привет вспомнили, приятно. Ні, ну то якщо ви пишете нормально, ну що? Я, знаєте, я оце коли дурнів перечитую, чесно, я їх не запам'ятаю. Вони мені нафіг не запам'ятаю, то тільки нікнейм, все. А коли нормальні люди пишуть, то я запам'ятовую коментарі, що пишуть. Ухилянтов через границю перевозиш. О, Валера Пітон, я вас чекала. Що я вам хотіла показати, і прийшов, блін, скінчився ефір, бо виробила связь. Почався дощ, прикиньте, гляньте. На вулиці холодно. Привітики, привітики. На вулиці холодно, почався дощ, капець. Воно скільки там на градуснику?
5.
5 градусів, прикиньте. 5. Це я, мерзлючка. У нас дощ. Ну тут усе так, також дощ почався. Дякую за лайки. Так, 3 лайки. А, пішло, пішов ефір, пішов, слава Богу. А, пішло, пішов ефір, пішов, слава Богу. На рідню, схоже, розмови ми сумуєте. Українська мова, вона...
Привіт, привіт. 11:22 пішло. Ірина, іди кацапам жопу лижи. Іди вилижи кацапам жопу. Відразу собі, а потім всім іншим. Вон нахер з мого ефіру. Ну, та де ж ви вилазите, боже, навіжені, де ви беретесь? Але в рабстві там багато, да, народу. Багато народу, то й багато придурків необразованих, блін, які не мають ні освіти, ні розуму, ні мозку, нічого не мають. Ну нічого, це сидять і заздрять українцям кончені навіжені люди. Я не можу. Таке бендери пишуть.